З'єднуємо вісімнадцятий рядочок, пров'язуємо шість повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятнадцятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. Вводимо під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо дев'ять повітряних петель. Накид. Вводимо гачок під низ під цю арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо шість повітряних петель. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом.
Пров'язуємо дев'ять повітряних петель, з'єднуємо під арочку, пров'язуємо дев'ять повітряних петель, з'єднуємо, пров'язуємо дев'ять повітряних петель, з'єднуємо, пров'язуємо дев'ять повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, шість повітряних петель з'єднуємо, пров'язуємо шість повітряних петель, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятнадцятий рядочок, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній двадцятий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, перетягуємо ниточку і цю ниточку ми перетягуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут пальчиком ми притримуємо, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, вводимо, вводимо гачок в першу петлю, у нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В нас утворилося піко з трьох повітряних петель. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ під першу арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Пальчиком притримуємо. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вводимо гачок в першу петлю, пров'язуємо через цих дві петлі, Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. Піко з трьох повітряних петель, п'ять повітряних петель. З'єднуємо, пров'язуємо п'ять повітряних петель, піко, п'ять повітряних петель, з'єднуємо, пров'язуємо п'ять повітряних петель, піко, п'ять повітряних петель, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, один, два, накид, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Теж пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, один, два, один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, піко, п'ять повітряних петель, Вводимо гачок під низ під першу арочку, під першу арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Ми пров'язали два стовпчики з накидом один, два, пров'язуємо дві повітряні петлі. один, два, накид, виконуємо два стовпчики з накидом. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку. один, два. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Сюди маємо. Вводити гачок. Витягуємо гачок з цієї петлі, з цієї теж витягуємо. Вводимо гачок в ту петлю з виворотного боку. Накидаємо цю петлю на гачок і перетягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми врізаємо. Ниточку врізали, витягуємо, затягуємо ниточку і заховуємо її з виворотного боку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!